Всім привіт! Сьогодні будемо грати в гру "Синій монстр, глава 2". Вона вже заходить в мене. Коли ми зайшли, ми чуємо дуже страшні звуки. Сьогодні ми будемо проходити главу першу. На фоні ми бачимо матусю довгі руки. Заходимо, я зайшов, нам показують, як грати. Але я знаю, так що не буду слухати. Тут важко управляти. Ну нічого, розберемося. Що це? А, це за рекламу. Брати не будемо. Господи. Так, реклама закінчилася. Нам треба знайти зелену руку. Що за звуки? О, я знайшов руку. Куди далі йти? Я тільки зараз побачив, що ми на локації Garten of Banban. Я не знаю, куди мені йти. В мене рука в стіні. А, о. Може, по горці йти? А, тут є енергійний трикутник. Зараз я візьму енергію. А, от іще один трикутник. Трикутник зник, а двері відчинилися. А як мені сюди пройти? А, отак. Якась іграшка. А, це знову реклама. Так, я прийшов. Відкриваємо двері. Нова локація. Якийсь годинник. В мене є проблема. В мене злетіла гра. Я та зміг пройти гру, але не на відео. Якщо вам сподобалась гра і ви хочете продовження, то наберіть 50 лайків. До зустрічі, хлібці!